Всім здорово, братва, настав наступний день, і тут в мене така, коротше, фішка. У нас додали тепловізор. Тепер ми можемо його так одягнути, і у нас тупо така картинка стає. І при цьому всьому ми можемо діставати зброю і стрілятись. Ну, наче прикольно. Мені цікаво подивитися, як зараз будуть виглядати інші гравці. Давайте його зараз знімемо. Це прикольна тема, до речі, ввечері, прям як будто імба. Але я думаю, що після цього повинні додати дуже темні ночі. Я не знаю, чи раніше був цей тепловізор чи ні, але я бачу вперше. Щас поїдемо в якесь місце, там, де люди стоять, і спробуємо подивитися в нього. Я так тепловізори не затестив. Ну давайте я тут щось встану, його включу. Подивлюся ще, як тачки будуть світитися. Чікс. Ага, тачки у нас темні. О, да навіть люди в тачках підсвічуються красненьким, ви бачите? Там чувак сидить в тачці, і він у мене червоний. І я бачу, куди тулити. Ну це імба. Прикольно, слухайте, це нормальна тема. Опа, тут туляться. Встаємо, дістаємо зброю. Щас ми одінемо тепловізор тупо. І будемо. У. Ой, мене задебешило. Треба чуть від'їхати. Блін, з тепловізором, кстати, дуже прикольно, але прям максимально кислотно. Опять дебешить. Ой, короче, мене ця тупа падаль задебешила просто. Ну нічого, щас поїдемо, попробуємо там половити на трасі. Але перед тим, як ми почнемо, братва, не забувайте вводити промокод FISHER на старті. Також в мене є свій власний телеграм-канал, в якому ми частенько з вами спілкуємось. Туди вже підписалось більше сімсот п'ятдесят людей. Також я проводжу там регулярно розіграші, тож приєднуйтесь, і рел контент, ігровий контент, і все тому подібне. Буду вас там чекати.
Бут...
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
А, Віхта, сорян, сорян, сорян.
Останнє попередження, робимо зупинку.
Будка. Рова.
Так, вже здоров'я, дістав кайданчики, почав затримати
Подожди, подожди,
За що?
громадянина.
подожди, ты шо, будка?
За що?
Ебать, тут Фишер!
Відкрив дверцята, посадив громадянина в автомобіль.
Тут Фишер! Тут Фишер!
Так, громадянин, маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, буде використано проти суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок. Затримання по причині е, скоєння е, два чи три рази Д Т П та спроби втечі потім.
Та будка, отпусти. Ну, Васек.
Дістав, повів. Бажаю здоров'я.
Соси, блядь, підар, соси.
Мусора, блядь.
<laughs> Нічого себе.
Червону зону покидаємо, громадянин в чорному. Червону зону покидаємо.
Добре. А можете мене взяти в цю в НПУшку?
Покидаємо червону зону.
Надайте свій паспорт.
Так випусти.
Так, громадянин, дістав, показав своє посвідчення.
Ти ж розчехнув одну кайданку, розчехнув зараз.
Василь Ігорович, капітан поліції міста Київ.
Ладно, взяв, взяв маску та зняв шляпу і маску.
Якісь права вам потрібно реалізувати? Громадянин.
А,
Кажу, якісь права вам потрібно реалізовувати?
ага, якийсь.
Я зрозумів. Добре. Відстягнув вам одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки.
Зачем?
Для встановлення вашої особи.
А я не понял, за що мене задержали?
Винуватець Д Т П. Ви два рази протаранили поліцейського з автомобілем та просто поліцейського.
А як ми е, могли побачити? Я ж на прадіку нікого не таранив.
Зафікс... Зафікс... Зафіксували ваше обличчя та подали вас в розшук.
Ну, так я ж на... Ну, в цьому Ігор, ой, е, Фішер, ну якщо брати так, то я ж був в тоніровці по факту. Факт не міг не побачити.
В якій тоніровці ви були?
На прадіку.
Ви рухались на той час за іншим автомобілем, не за прадіком.
Ні, я поняв, дивися, я був на, на тому, якщо ти мене фоткав моє обличчя і в розшук, то я ж їхав на прадіку, у мене там тоніровка сто процентів.
Прадік ваш автомобіль?
А, моє.
В вашій власності?
Конечно.
Ну ось.
Конечно.
Тоді підозрюються всі автомобілі, які у вас є в вашій власності, подали по базі розшук вас.
Слухай, ти на ходу тут там не придумай правила.
Ні, це так і є. Давайте документики.
Ні.
Відмовляєтесь?
Ні, я не відмовляюсь.
То ну давайте відстягну вам одну кайданочку.
А у мене одна рука
Хто лишив двері відкриті?
судорога, мені треба ще друга рука. Та ну будка.
Я чекаю на документ.
У мене немає їх з собою.
Добре, будемо тоді встановлювати по базі.
А ви хто?
Відстягнув одну кайданочку, так, взяв руку, пальця, дістав планшетик, почав сканувати відбиток пальця та встановлювати особистість громадянина.
Те, пальця відпусти.
Так, Бодя Рейджер. Так, добре.
Да.
Що ж ми тут? Ну, навірно, вам это, порушення порядку, п'ять хвилиночок оформив вам.
Та в мене фішка, у мене ще тут три статті.
Так, виписав громадянину порушення порядку статтю. Ну.
Подожди, я ще не договорив.
Так, підійшов ззаду, почав обшукувати громадянина. Та побачив нелегальну зброю, почав конфіскувати нелегальну зброю, а саме М чотири.
Хай ззаді, коли до мене підходять, мені некомфортно.
Так, в кількості одна штучка. Так, громадянин, ну все, ходімо.
Не, погоди, та давай договоримся.
Ну тут а в будь-якому випадку або К П З, або Демарган, типа, вибирай. Тут тебе є шанси ще потім вибратись, коли прийде Д К В С, а Демарган навряд чи.
Давай чуєш, ей, стой, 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 та, та погоди. Давай мене лучше цей.
А, ну вижу, и что?
Отпусти і в Дімон відправ мене.
Та ні, ні.
Подняв каменчик с пола,
Та ну давай.
<laughs>
засунув себе кармана.
Та ну давай в Дімагран лучше.
Відкрив десяте К П З да посади.
Сюда! Можете мене випустити.
Ой, я таке не вмію робити.
А можно с вами покататься?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
А я?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
А що ти стріляєш?
О, ти теж Ігоревич, єма.
Ставте завдання громадянина проти.
Зупиняємо
О!
Дістав кайданочки, почав закувати.
засіб.
Так, громадяни затримані за непідкорення та не, на вимогу поліцейських не зупинились. Також були інші масові порушення. Перешкода руху, їзда по узбіччю, та я бачу, що ще й володієте нелегальною зброєю. Відкрив дверцята, дістав громадянина. Так, маєте право зберігати мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Адвоката. Ну, я маю право на адвоката, так?
Ну очікуйте, що вам? Чи вам сюди його в секунду треба доставити?
Так ви мовчите. Чи ви, ви мовчите просто, я перезапитав.
Я вам сказав, що ваші права зачитані були. Чи ви не чули їх?
Ні, я чув. Я кажу вам, можна я скористаюсь адвокатом, ви промовчали.
Можна, можна. Зараз дістану рацію та почну викликати. Так, фіксуємо час.
Ну, адвоката є.
Зараз одинадцята нуль два. Адвокат був викликаний, очікуємо.
А скільки очікувати?
Ну, зараз відповів адвокат, очікуйте. Відповів, зараз очікуємо, будемо п'ять хвилин. Якщо він не встигне, то будемо продовжувати. Так, що ти там, багато статей взагалі?
Е-е-е! Ну.
Ні, я так питаю тебе, щоб знати. Так, добре, давай это.
А я, а я твій підписничок.
Та все, давай я сейчас отпущу, побіжиш.
<laughs> Дякую.
Бажаю здоров'я, адвокат. Вибачаюся, але вже.
Бажаю.
Я вам надам трохи на пиво за компенсацію, що ви їхали стільки.
Дякую, добре.
Мусор, мразь.
Ставте завдара громадянина проти. Так, громадянин, затримання за порушення порядку.
А ты мусор. А ты мразь.
Дістав кайданочки, почав закувати.
Слушай, а сейчас ты такая, ты чмошник или пидорас?
Так, повів за собою.
Папа.
Дякую. Дякую. Це.
Полюбила парней, она манила, бродягу пару.
<laughs> Оце кадр попався.
Она его пала.
Понял.
Адвоката, адвоката, адвоката вызови хотя бы по-братски.
Так, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
А ты говоришь против судьи, это тут суда в игре, суда в игре нету, суда в игре нету. Ты РП не отыгрываешь. Вызови адвоката.
Громадянин, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Адвоката вызови, адвоката вызови, адвоката, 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 адвоката.
Вам зрозумілі ваші права?
Била, парни манила, бум, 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 бум.
Вам якісь права потрібно реалізувати?
Парни манила, бум, бум.
Я так розумію, ніякі права не потрібно реалізовувати. Добре, громадянин, відстігнули на кайданочку, дайте ваші документи.
Но мне адвокат нужен, ты ж тазером ударил, ты ж тазером.
Дістав посвідчення, показав своє на рівні очей. Так, затримання громадянин за один крапка два.
Василий Игоревич, Василий Игоревич, да?
Да, порушення порядку. Так, сховав посвідчення.
А можешь адвоката вызвать?
Потрібен адвокат? Ви будете якого адвоката хочете?
Да, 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 вызови адвоката, вызови, вызови, вызови.
Якого вам адвоката потрібен?
А в смысле, а какие, в смысле, а какие есть?
Є державні, є приватні.
А чем они друг от друга отличаются?
Нічим. Просто є два, два, два типи адвокатів. Є державні, які надаються безкоштовно, є приватні, які за гроші. І
Давай безкоштовного, давай безкоштовного.
я просто скажу вам, а що, можна сказати, а що ви нищі, да, денег нема, щоб платно позвати.
У меня десять лямов, и они все на карте.
Я понял. Жалко, жалко. Так, добре, давайте тоді що продовжимо. Так, дістав рацію та викликав адвоката, фіксуємо час одинадцята п'ятнадцять. Очікуємо на відповідь три хвилини.
А знаешь, чего я жду? Короче, Фишер, я на стриме Фишера последнем сидел, и он, короче, сказал, как gta пять выходит, он ливает с Ukraine G T A. Вот когда он ливнет, вообще как будет. Типа, вообще прекрасно будет. Да потому что он всех замучил, он всех без причины садит.
Я думаю, він із-за цього по ночам не спить нормально.
А можно вопрос? А если, допустим, за тобой менты едут, и ты на хату забегаешь, так можно или нельзя?
Так, бажаю здоров'я ще раз, заходьте, пане
Как я могу говорить?
Ще раз
адвокат.
Ба- Бажаю, бажаю.
заходьте, пане.
А как я могу говорить?
Та я сказав відкати.
Так, що вам сказати? Громадянин тільки що казав, що вже не потрібен адвокат, але, як бачите, він зараз не в змозі поговорити з нами. У нього горло дуже сильно болить.
Угу. Угу.
Так, дістану собі, покажу посвідчення, можете знайомитись. Капітан поліції Василь Ігорович, місто Київ.
А автопом воно не мені далось, воно йому далось.
А, вибачаюсь, давайте ще раз. Дістав, показав на рівні очей, можете ознайомитись.
Так, почав переглядати Василь Ігорович, капітан, добре.
Громадянин затриманий за статтю один крапка два порушення порядку, а саме біля головного відділу КНПУ, коли я намагався зайти, в нього е, почав підбігати та кричати нецензурні е, слова про поліцію, на що і потім був затриманий. Також потім зв- е, звинуватив громадянин мене в нетрадиційній орієнтації в цілому, тому зараз знаходиться тут в кайданках, якось так.
Угу.
Ми...
Так, якось так.
Угу. А, а докази є?
Звичайно, так, в мене бодікамера фіксувала порушення його.
Чи можу я з ними ознайомитись?
Звичайно, давайте перейдемо зараз, дістану планшетик, перекину туди всі дані з флешечки та подивимось разом. Адвокат ознайомився з відеодоказами, зараз, в принципі, може... Давайте, напевно, ви скажете адвокат вердикт по затриманню, а потім я вже перевірю документи в нього.
Ну і передивився докази. Я виношу вердикт, щоб вас посадили. Це буде ваш урок, щоб ви більш не порушували. Да, посидите, чуть-чуть відпочинете.
Прийнято. Е, так, адвокат трохи некомпетентний, неправильно трошки каже, але це таке вже не так важливо. Так, громадянин, відстягнув вам одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваші документи, а саме паспорт громадянина України для перевірки та встановлення вашої особи. Відстягну одну кайданочку та почну сканувати відбиток пальця та встановлювати. Відсканую на планшеті ка пе ка та почну встановлювати особистість громадянина.
Так, особисті встановлено Мадара Учиха. Добре, дістав планшет, почав описувати громадянину розшук. Саме стаття один крапка два, порушення порядку.
Ну, потім спочатку треба було перевірити, чи у нього є розшук.
Ні, розшуку в нього не виявлено. Так, виписав громадянину розшук, почну обшукувати. Дістану, одягну латексні перчатки, почну обшукувати, так конфіскую всі нелегальні речовини. Так, нелегальних речовин не знайдено. Добре, взяв під руку, повів за собою громадянина. Відкрив дверцята ка пе зе та посадив громадянина.
Добре.
Закрив дверцята.
А ти хто, полковник чи майор? Чи капітан?
Ну, обіцяв.
Чувак стріляв по нам. Дістав тайзер позивив, вдарив громадянина проти, громадянин затримання за діста. Став кайданочки, почав заковувати.
А що це тут таке?
Я тобі продам за один мільйон.
Так, громадянин, затримання за те, що дістали в цивільному місці зброю нелегально та відкрили вогонь по поліцейському.
А ти продаєш банан? Куда ви їдете?
Так, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Також дістану, покажу своє посвідчення на рівні очей, можете ознайомитись. Ну це, звісно, взагалі кадр тупо на бушки, на чому мене тупо стрілять. Відкрив дверцята, дістав, повів за собою. Так, вам якісь права реалізувати? Так, взяв паспорт, що перевіряти, від, відкрив планшет ка пе ка, вбив туди всі дані, так, громадянин, ви знаходитесь в розшуку. Так, добре. Так, підійду до громадянина ззаду, почну його обшукувати.
Ти спереді.
Так. Одягну латексні перчаточки, відкрию зіп-пакет та почну складати туди всі нелегальні речовини.
Так ти спереді, алло.
Так, петрушка в кількості двадцяти восьми штук, також нелегальна зброя у вигляді ем чотири. Дістану планшет ка пе ка, почну виписувати громадянину розшук. Стаття три крапка п'ять, стаття один крапка тринадцять, там штраф буде. Та стаття крапка один, порушення порядку. Так, виписав громадянина проти, повів за собою.
Пиздец.
Так, відкрив десяте ка пе зе та посадив. Закрив дверцята.
Пиздец, на час, сука, пидор.
<laughs> На час, каже. Ой, блін. Ну, живчик, конечно. Ну, конечно, живчик. Ну, а що ви хотіли? Наркотики, зброя, порушення порядку. Ну, це жах просто, це фул комплект. Це просто фул комплект. Я хочу подушнити зараз трохи, і ми з вами це зробимо. Поїдемо зараз до БУшечки. Я не буду заїжджати на БУ, але я буду затримувати тих людей, котрі рухаються неправильно. Тобто, ви знаєте, що на БУ, коли ти спускаєшся або піднімаєшся, там є стрілочки, які ведуть напрямок. Тобто, або це спуск, або це підйом. І я зараз буду зупиняти людей, які будуть порушувати, тобто підніматись проти, проти цих стрілочок, тобто на зустрічну смугу. Таким чином. І за це я буду зараз затримувати. Як думаєте, що з цього вийде і чи багато людей я затримую? Я просто знаходжу роботу собі сам. Це максимально душнільна робота, але що поробиш? <laughs> Треба ж, треба ж половити бандитів. Ось бачите, тут є стрілочки на спуск. Тобто спускатись може кожен, а ось підніматись не всі можуть. Чекаємо першого пасажира, і ось він.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Що такое? Я только вы.
Робіть до узбіччя, будь ласка, прижміться, давайте зупинимось.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Бажаю здоров'я, постукав віконечко.
А що зробила вже?
Та відкрите віконечко, громадянин, я вас паночу.
Шановний, а де ви знаходитесь, шановний? Скажіть мені, будь ласка.
Покидаємо процесуальні дії, не заважаємо. Дістав, перезадав зробив.
Які процесуальні дії, алло?
Якщо ви будете заважати, це загрожує життю. Рахуй до трьох.
Тут нема процесуальних дій.
Раз, два, три.
От затулиш ЗЗ, от затулиш кинув, і ти получиш варник.
Загроза життю. Відходимо. Злазимо автомобіля. Порушення порядку. Будете затримані. Рахуй до трьох.
Якому життю я зброю не несу з тобою, алло? О, понятно, де.
З З, хорош.
А що ти робиш, що ти стріляєш?
Так, о, диви, диви, диви.
Ого, З З? Ти що?
Пані, зупиніться, я з вами хочу побалакати. Ви не закінчили. Спроба втечі карається законом.
Чуешь, я только выезжаю, а ты сразу меня останавливаешь.
Де ти стріляєш, ти ну?
Тихіше, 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 тігри.
Что ты вообще делаешь?
Так, я вас прошу.
Не, иди чини машину, блин, что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Оце було жорстко з твоєї сторони, Ігор. Напевно, що ти останній день тут працюєш.
Вчіть, вчіть, вчіть законку, хлопці, вчіть законку.
Та яку законку? Воно читається отут своїх дурних правил, що...
Пані, я даю вам шанс виправитись.
Відкриваємо вогонь.
Давай, о!
Ну, бачите, а ви мені...
Не повезло.
Це, це ви мені, живчики, будете розказувати щось з rp. Ви робите все рівно те саме.
Це не
Живчик, ти.
В цілому мені подобається нове місце біля бушки, оце ловити людей по причині порушення правил дорожнього руху. Ну, там багато людей катається постійно і можна нормально так збрити. Отак отут стаємо чисто на виїзді, сразу будемо пакувати тупо мужчин. Ух, нормальна тема, кстати. Мені прям подобається, не знаю. Чекаємо, поки хтось вийде. <laughs> Це, звісно, робота називається ждун, але ефективна. Я не знаю, насправді, насправді, братва, ну стільки, стільки є фішок, типа, за що можна затримати. Тобто я мож, можна цю трошки систему аб'юзити і, типа, використовувати, ось так людей затримувати. О, Мерседес виїхав.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ти нічого не перепутав, Вась?
Та ні, ні.
Що ти від мене хочеш?
Нормально, зупиняйтесь до узбіччя, зараз вам все розповім.
Так я стою, алло.
Ми тут не можемо стояти, це проїжджа частина. Давайте до узбіччя.
Останнє попередження. Робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
Мерседес швидкий, його буде важко догнати, дуже важко буде догнати. Я... І мені здається, що я впізнав цього пасажира, ми вже з ним бачились.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Що ж ви тікаєте?
Спасибо. Ми вже з ним зустрічались, з цим чувачком. <laughs> Ладно, така доля в нього. <laughs> Ну, пришлось пострілятися, що зробиш. Сейчас поїдемо в відділ кінпу, швиденько візьмемо броню, потому що я сейчас крякну.
Пропускаємо службовий автомобіль. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Сідай.
Та ні, ні, не сяде. От'їжджайте, громадянин. Заважайте процесуальним діям. Рахую до трьох. Раз, два, три.
Ти що, дебіл, блядь?
Ну, ну тихенько, громадянин, не бийтеся, не бийтеся.
Єбало нахуй ти, блядь. Кого ти хуй розстріляв?
Громадянин, тому що заважали процесуальним діям, бачите? Тепер, тепер, тепер громадянин, який порушив правила, втік.
Ніхуя ти не заважав, не пізди. Ну то доганяй його.
Да? А може вас затримати, ні?
Єбанат, блядь. І ти нахуй, ти мені машину, блядь, розпилив, що мене будеш затримувати.
Зупиняємося, вже приїхали громадянин. Виходьте з автомобіля.
Зараз, блядь, ти й буде нахуй.
Став тазер, вдарив громадянина проти. Дістав кайданочки, почав заковувати.
Підер їбаний нахуй.
Відкрив дверцята, посадив.
Все, їбав нахуй. Підер їбаний.
Та чого ви так?
Бездомний.
Чого ви так?
Та йди нахуй, блядь.
А вимкніть музику краще, о. <laughs> Він вийшов з ігри. <laughs> Я поняв, все, давай, друг. <laughs> Бездомний каже. <laughs> Я бездомний. Того я пішов працювати в ен пе у, щоб в мене була хоча б машина. <laughs>